Насправді мене не, не лякає. Я вже купив собі EcoFlow, маю Starlink, е, оптику, тобто буду працювати. Я працюю віддалено, то для мене це дуже важливо в цілому. Е, Ну, можна сказати, я готовий. Якщо треба, я ще думаю закупити е, сонячні м, ці штуки, але я думаю, що взимку вони будуть не дуже працювати.
Що цілить буде, то це точно. І не один раз, на жаль. А чи лякають? Та, мабуть, українців вже нічого злякати не може. Ми не боїмося навіть ядерної бомби. Хоча б дуже-дуже не хотілося б, щоб вони використали все це. У мене є акумулятор, досить таки непоганий, так що він мене декілька днів може підтримати. Ну, а решта, молодім легше взагалі обнятися і цілуватися, і думати, як вирішити питання.
Попередню зиму перезимували, я думаю, що і цю перезимуємо. Ковдра, теплий одяг, запаси їжі, води і все.
Боюся, тому що в мене діти, внуки. От, і розумієте, сидіти в термі не дуже хочеться. Купляємо павербанки. Ми живемо поверху, багатоповерховому будинку, тому що акумулятор нам не світить. А от, якісь лампи, якісь свічки, ну от таке. Ну так, щоб сильно там скуповувати якісь там продукти, що, ну, поки що не думали.
Чесно вам скажу, не лякають. Готуємось, очікуємо, віримо в З С У і все найкраще. Все буде добре, все буде Україна.
Як готуєтесь?
Як готуємось? Ну, придбали там акумулятори, лампочки, ліхтарики. Так, у нас все є.
Блекаути не лякають, вже ми знаємо, що це таке. Вважаємо, що буде все добре. Фонарики, де- де всі- всі- всякі прилади, все підготували, купили.
Я вже просто думаю, коли вже настане кінець цій війні і коли вже та Росія вже піде слід за руським кораблем.
Всі знають, що Крим – це наша українська територія, наші її відвоюють. І я рахую, що це, ну, з боку наших військових, влади, це, ну, правильний крок. Хочеться швидше, але ж ми ж розуміємо, що це дуже складно це все зробити зараз швидко, без тої зброї, яка у нас є, яку нам обіцяють надати. Це
Позитивно.
Ми звільнимо Крим. Коли нам Запад, Запад, коли нам НАТО надасть допомогу, військові літаки. Без військових літаків ні один на- наступ, ну, неможливий. Ні одна спецоперація, вона ніколи не проводилася без військової авіації. Це ж, ну, я думаю, що навіть школяр це знає. От, а від нас вимагають якихось перемог, не надаючи нам тієї зброї, яка потрібна.
Звісно, позитивно реагую. Як іще можна реагувати на такі новини? Всипали. Нормально. Трошки піднімає настрій.
З радістю. Це дуже <laughs> добре.
Скільки часу знадобиться нашому війську українському, аби повністю звільнити Крим?
Ой, ну я думаю, декілька років, можливо. Ну, бо вже досить довго Крим в анексації Росії.
Ми вільні будемо, а тот рашист Путін, його таке приб'ють там, посмотрите.
Військовий пенсіонер, я отдыхал в Криму, там были санаторії, там п'ять санаторіїв було військових. Поэтому <clears throat> нас цього лишили, а зараз і Азовського моря лишили.
Мабуть, коли я з батьками поїхала до Харкова, коли ми там гуляли, мабуть, це мої найкращі спогади. Потім мені було боляче дивитися, як саме бомблять Харків.
Як ми з класом поїхали до Карпат і там провели неділю, тиждень. Це було реально круто. Ми гуляли, ходили по музеям і просто відпочивали.
Коли діти не плакали і не боялися бути без батьків самі, навіть на майданчику. А зараз вони просто, ну, просто бояться, вони нікуди не відходять, завжди хочуть, щоб батьки були поруч. Ну і, звісно, як всі батьки були рядом вдома, а не на війні, як зараз.
Якось на фоні того, що вже відбувалося, щось за приємне і не приходить на думку.
Це поїздка з моєю дружиною до Туреччини. Це було дуже, ну, так, так, краєвид гарний, гори, море і таке відчуття незабутності. Класно було.
Це я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, якраз перед війною. Ми живемо разом, переїхали з Бердянська сюди до вас. Познайомилися на сайті знайомств. Перший раз я скористалась, і він теж, і от так вийшло. Дуже добре все.
Я до війни, до війни мешкав у Харкові, там багато було приємних спогадів. Були якісь мрії, там плани, щось робити. З сім'єю їздили на відпочинок в Карпати, було дуже приємно. Там, знаєте, як хороші спогади про природу, про сімейний відпочинок.
Було мирно, було строїлося, все було дуже е, красиво. Ну, у нас на Україні взагалі все дуже добре і дуже красиво.
Психологічно позначився. Дуже важко. Важко це пережити і важко думати. Важко думати про те, що дітки маленькі, про них, як вони під це все переживають. Це ж все дуже, дуже, дуже важко.
Погіршило, звичайно.
А як?
Палець відірвало, пластину титанову в ногу вставили. Якось так і живемо.
В мене, наприклад, я не була в Україні весь час, поки було повномасштабне вторгнення. Е, Але я приїхала з Польщі, і в мене, наприклад, стан психологічний став кращий. Хоча багато речей, які були в мене тільки в телефоні, наприклад, тільки новини, і воно все якби реальне, але не на- так на сто відсотків, коли приїхала в Україну, ти це все бачиш. Але стан якийсь психологічно все, все-таки кращий стає. Бо чуєш мову свою, дивишся на людей, як вони все сприймають.
Ментальне здоров'я сто відсотків так, тому що коли читаєш новини, то тобі не дуже гарно від того, що чи, чи- те, що ти чуєш. Але моє здоров'я як фізичне – ні, тому що я почала займатися спортом, харчування, прогулянки з друзями, якось розвіятись. В принципі, це допомагає.
Спати страшно вночі.
За рідних переживаєш.
Да. Особливо коли за кордоном, то переживають, що тут.
Можливо, дратівливість повищується, так. І ще додаткове навчання, ті всі сесії, то там взагалі <laughs> на валер'янках.
Сон змінився поначалу, настрій міняється завжди від новин, коли погані новини, ракети літають, настрій одразу міняється. Мені кажеться, в кожного українця вже таке.
Можливо, трішки гірше саме психологічне через постійні новини та стрес. Швидше дратуюсь, іноді після поганих новин можу гірше спати.
Як з цим боретесь?
Е, Іноді можу випити заспокійливе, але зазвичай просто намагаюсь відволіктись і все.
Настрій погіршується, дуже часто став погіршуватись настрій, ну, тому що новини, ви знаєте самі які. І тиск, і ну, бува депресія.
А як боретесь?
Ну, намагаюся до дітей дзвонити, згадувати щось приємне.
Звісно, це психологічна давить на кожну людину, ти від кожного шуму просто тебе трясе. Але я вважаю, що не на все ми можемо вплинути, і наша тривожність ну, не допомагає ні Збройним силам, ні нашій країні. Тому допомагати, допомагати, волонтерити, коштами допомагати, в принципі, хто чим може. Це єдине, що може допомогти.